Ми з чоловіком живемо в селі. У нас двоє дітей, роботи в нашій місцевості немає. Тому чоловік їздить в місто, а я займаюся домашнім господарством. Велике господарство розвели, є свині, корова, кури. Зранку до ночі я клопочусь по господарству. Коли діти приходять зі школи, то мені допомагають. Я не хочу хвалитися, але я виглядаю молодшою за свій вік. Мені тридцять чотири, а знайомі говорять, що я виглядаю на двадцять чотири. І це при тому, що я живу в селі і працюю, не покладаючи рук. Недалеко від нас молода пара купила будинок. Розташувалися на постійне місце проживання. Воно й не дивно, місцевість у нас мальовнича. Але зараз я не про те. Чоловік із дружиною, які купили будинок, стали ходити до нас. Познайомились, а потім просто почали приходити в гості, поговорити. Я помітила, що Іван, чоловік Надії, дивиться на мене із зацікавленістю, тому почала уникати з ним зустрічі наодинці. Мені б сказати своєму чоловікові, але я не встигла. Одного разу ввечері я йду додому, а Іван іде мені назустріч. Він схватив мене та почав обнімати. Я пручаюся, тільки хотіла крикнути, як побачила, що мій чоловік стоїть поруч і дивиться на нас. Іван відступив і пішов собі, а в нас з тих пір почалися сварки. Чоловік мені не вірить, говорить, що і діти не від нього, а потім і зовсім вигнав мене з дому. Я тепер з дітьми живу у своєї мами. Наразі я дуже жалію, що не розповіла чоловікові раніше про Івана. Але тепер вже нічого не виправити. Ми розлучилися, але я все одно його кохаю. Сподіваюсь, що колись він охолоне і повернеться до нас із дітьми.